В Атлантик-Сіті завершився унікальний боксерський турнір, що тривав два роки. Перемогу у фіналі Super Six World Boxing Classic здобув Андре Уорд. Завдяки своїй швидкості та техніці американець захистив титул чемпіона за версією W B A та завоював пояс чемпіона у другій середній вазі за версією W B C. До фатального фіналу британець Карл Фроч мав на своєму рахунку двадцять вісім перемог проти однієї поразки у попередніх поєдинках. Із них двадцять він закінчив нокаутом. Уорда британський боксер здолати не зміг. Олімпійський чемпіон дві тисячі четвертого року легко проривав його оборону, завдаючи удару за ударом. Натомість Фрочу дістати супротивника майже не вдавалося. Від його неточних ударів Уорд легко ухилявся. Після поєдинку американець все ж віддав своєму супернику належне. Це був просто важкий напружений бій.
To answer your question, um, it was just a tough, hard night.
Карл – відмінний боєць, як і багато інших боксерів.
Uh, Carl is a great fighter. All these fighters are great fighters, and that's why you never hear me disrespect them before the fight.
Саме тому я ніколи не ставлюся до них із неповагою перед боєм.
I know what I'm getting into. I just want to be a little better than them on the night of the fight.
Я знаю, на що йду, і просто хочу, щоб у вечір бою я виявився кращим. Поєдинок тривав усі дванадцять раундів. Британець не здався до кінця, але його атаки так і залишалися непродуктивними. Загалом Фроч реалізував лише двадцять три відсотки своїх ударів, тоді як Уорд усі сорок два відсотки. Ледве пролунав сигнал кінця бою, американець підняв руки вгору, впевнений, що перемога за ним. Так і було. Усі троє суддів вирішили, що Уорд здобув титул чемпіона.
Of the world, Andre S O G. Ward.